Так, доброго вечора всім, хто доєднався до нашого вебінару. Так. Мене звати Літкович Оксана, я консультант-нутриціолог, і сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно нашим кісткам для того, щоб бути здоровими, які є форми кальцію і їхнє засвоєння, і що робити для того, щоб запобігти травматизму і остеопорозу. Отже, в людини є скелет. Що таке скелет? Це є кістяк, це є тверда структура, яка утворена сукупністю кісток. Вона служить опорою для людського організму. І при народженні людина має близько триста кісток. Вже коли людина дорослішає, в неї вони зменшуються, їх вже стає двісті шість за рахунок зрощення дрібненьких кісточок. Це приблизно в кожного своя анатомія, але це близько такої цифри двісті шість кісток. Взагалі, маса скелета в середньому становить двадцять відсотків від загальної маси тіла. Скелет виконує свої різноманітні функції. Це опорна функція, рухова функція, також захищає наші органи, череп захищає наш мозок, грудна клітина захищає наші легені, також кровотворну функцію. Кістковий мозок бере участь у формуванні еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, також депозитарну функцію. Це дуже важлива функція, тому що наші кістки, вони депонують вміст всього кальцію, мінералів у нашому організмі. Що це означає? Для залужнення нашого організму завжди потрібен кальцій, тобто наш організм постійно окислюється таким чи іншим чином. Наприклад, випиваємо ми зранку горнятко кави, організм залужнився. В крові є іони кальцію, і коли їх не вистачає, кальцій береться з наших кісток? Тому що більше нема звідки взяти. Тому що P H крові є стало, стала величина, і якщо вона змінюється, тобто закислюється в якусь сторону, от, організм витягне з кісток останній кальцій, але не дасть змінитися P H крові, тому що якщо зміниться P H крові хоча б на одиницю, це смерть для організму людини. От, тому це дуже важливо, що в наших кістках в основному всі мінерали і кальцій зберігаються. Ось будова скелета. Скелет людини в основному складається з трьох частин. Це є череп, тулуб і кінцівки. Так? До тулуба відносяться хребет і грудна клітина, а до кінцівок верхні і нижні кінцівки. Також, як ви бачите, наші кістки, вони не є одинакові. Вони всі різні, є довгі кістки, тобто це такі, як стегнова кістка, так? Ну, тобто вона довша, по довжині вона переважає ширину. Короткі кістки також є плоскі, неправильні або типові, тобто мають впадини, це такі як череп. От, є такі е, кістки, які приховані в сухожиллях, заокруглені, е, такі як надколінник, ну і е, ще неправильної форми і маленькі за своїм розміром. Ось, наприклад, будова кістки. Е, кістка е, має компактну щільну речовину, має кістковий мозок, також має кровоносні судини і нерви. От. Окіст, губчасту речовину. От якщо е, наша кістка є здорова і міцна, то вона є щільна, а якщо вона є хвора, вона є пориста. Та щільність вона є, вона зменшується в наших кістках. Е, твердість нашим кісткам надає е, власне склад е, кальцію і е, мінеральних речовин. Від того вони тверді, бо якщо не вистачає кальцію, магнію в організмі, то кістка стає пориста, і це призводить до остеопорозу. Гнучкість і пружність кісткам надають органічні речовини. Особливо на нашим кісткам обов'язково потрібен білок, це є колаген, він надає еластичності нашим кісткам, і вода. Тому що ну, потрібна кількість води також дуже впливає на нашу кістку.
В маленьких дітей кісточки більш гнучкі. От, наприклад, якщо взяти молоденьке деревце, так, от, ми за ним доглядаємо, ми намагаємося зробити так, щоб воно виросло, от, ми його більше підливаємо, удобрюємо. От, і у нього гілочки такі от е, пружні, і коли намагатися зламати таку гілочку, ми її зламати не зможемо, це буде зробити дуже важко, тому що вона дуже гнучка. Отак от і кістки в дітей, вони також більш гнучкіші і вони е, менш схильні до переломів. А кістки вже дорослої людини, вони більш такі вже тверді, так, як ну, вже таке доросле дерево, так, вже йому менше приділяють уваги, його менше поливають, доглядають за ним. Тому вже гілочки такі вже тверді і дуже легко їх зламати. Так, для того, щоб... Давайте розберемося, скільки ж нам необхідно кальцію для того, щоб наші кістки були здоровими. Є норми споживання кальцію на, на щодень. От скільки нашому організму потрібно кальцію, щоб не було дефіциту. От діткам до шести місяців потрібно двісті міліграм кальцію. Діткам від семи до дванадцяти місяців вже двісті шістдесят, від одного до трьох років сімсот міліграм, від чотирьох до восьми років тисячу міліграм, від дев'яти до вісімнадцяти років тисячу триста міліграм. Жінки від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років і чоловіки від дев'ятнадцяти до сімдесяти років вже тисячу міліграм. І жінки від п'ятдесяти одного року, чоловіки від сімдесяти одного року тисячу двісті міліграм. Максимальна допустима кількість кальцію для здорової людини дві тисячі п'ятсот міліграм. Про це я трошечки пізніше розкажу, коли будемо говорити про форми кальцію. Про що важливо пам'ятати? Кальцій дуже добре засвоюється з вітаміном Д. Інакше він не буде засвоюватися організмом і принесе більше шкоди, ніж користі. От на думку вчених, взагалі без вітаміну Д кальцій осідає в артеріях, а не зміцнює кістки. Давайте подивимося, які ж є форми кальцію і їхнє засвоєння. Кожного дня, так чи інакше, ми з продуктами харчування споживаємо близько п'ятсот міліграм кальцію, тому що ми їмо яйця, п'ємо молоко, кисломолочні продукти, домашній сир, твердий сир, горіхи, фасолю. В цих, ну, в цих продуктах взагалі міститься кальцій. І близько п'ятсот міліграм кальцію ми вживаємо кожного дня. Але, як я вже сказала, середньостатистично е, потрібно для людини середнього віку тисячу міліграм кальцію. Але ж з продуктами є приблизно п'ятсот. Де ж нам брати ще п'ятсот міліграм?
Ось у нас є форми кальцію і їхня біодоступність. Тобто це е, треба знати для того, щоб розбиратися, що ми купуємо, який кальцій ми купуємо і як він засвоюється, і чи принесе він нам користь, чи він буде нам не корисний, чи взагалі ми не отримаємо ніякого результату, він просто виведеться. Е, найперша форма – це є е, кальцію карбонат, карбонатна форма. Вона найменш доступна, біодоступна для організму. Е, її е, засвоєння на три-п'ять відсотків. Це по типу е, крейда або яєчна шкарлупа. Ну, я не раз е, чула, знайомі говорили, та на що я буду купляти той кальцій, якщо я можу е, взяти яєчну шкарлупу, там перетерти і чи посипати собі на їжу, чи просто ложечкою їсти. От, ну і я буду мати кальцій. Ну, також діти е, ну, часто люблять гризти крейду. Та, ну, ніби трохи дивно, але це свідчить про те, що в організмі недостатня кількість кальцію, так? Ну, але крейда – це не вихід, тому що вона, ну, не несе такої користі, якби е, мала бути від кальцію. От, наступна форма кальцію – цитрат. Ну, це вже трошки краща форма, е, засвоєння п'ятнадцять-двадцять відсотків. І вона вже трошечки, ну, це просто кальцій з вітаміном С. Це по типу взяти ту саму крейду, е, полити її лимонним соком, от вам виходить цитрат кальцію. Це також досить дешева форма, але виробники цією формою користуються, запаковують і е, продають її е, як кальцій. Е, ще є форма е, кальцію хелат. Е, вона вже набагато краще по засвоєнню і набагато краще по своїм е, якостям, тому що це вже е, ціла сполука. Е, хелат взагалі з перекладу з англійської мови це є клешня. Е, це вже кальцій з вітаміном С, вітаміном Д і амінокислотами. Це вже е, на це потрібні вже, е, на цей кальцій вже потрібні технології, які е, будуть робити хелатну форму, але вона дуже добре засвоюється і вже е, е, ну, сорок-шістдесят відсотків засвоєння. Е, колоїдні форми – це е, найкраща біодоступність, дев'яносто вісім відсотків, але це є розчини, е, це витяжки з рослин і з е, морських коралів. От. Але е, ці витяжки е, Вони, коли витягується цей концентрат, там неможливо порахувати, скільки яких мінералів є. Це є сукупність мінералів, вони дуже добре засвоюються, вони дуже е, класні, але там вони просто перераховуються через кому, що в цьому розчині міститься кальцій, магній, там, хром, селен, фосфор і так далі, і всі мінерали. От. Так, тепер е, для е, того, щоб ми отримали той, е, е, той кальцій, який в нас є в дефіциті, лікарі-науковці компанії ен ес пі розробили набір здоров'я ваших кісток, е, який е, розрахований на, на три місяці і забезпечує нам, е, скажімо так, не бути в дефіциті наших кісток. Тобто наші кістки будуть наповнені не тільки кальцієм, тому що кальцій – це один з основних е, мінералів, які нам потрібні, але крім того, нам ще нашим кісткам потрібно багато інших мінералів. От, і я хочу, е, власне, так як кальцій – король мінералів, скажімо так, я зробила таку порівняльну характеристику, щоб, е, знаючи вже про форми кальцію, щоб ми е, могли розуміти, що ми купляємо, за що ми платимо гроші і що ми получимо, ну, отримуємо на виході. От, я взяла для порівняння три види кальцію трьох різних компаній. Це є кальцій, магній, хелат компанії ен ес пі, кальцій Д три Нікомед, який продається в аптеках, і кальцій магній з вітаміном Д три фірми Solgar. Це також американська компанія. Зараз ми подивимось, чим відрізняється взагалі весь цей кальцій. Давайте почнемо з кальцію Д три Нікомед. Виробник зазначає, що одна таблетка містить кальцію карбонату п'ятсот міліграм. Тобто, як ми вже говорили, карбонат кальцію – це найдешевша форма кальцію. Тут є її п'ятсот міліграм. Тобто засвоєння цієї форми буде всього п'ять відсотків.
Що таке п'ять відсотків, я хочу пояснити. Тобто дев'яносто п'ять відсотків з того кальцію наш організм буде виводити, п'ять відсотків тільки засвоїться. Ну, це дуже складно, щоб вивести аж дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ми йому щось дали, нашому організму, але в основному він це все має вивести, засвої-, засвоїться тільки п'ять відсотків. Наш організм дуже е, розумна велика машина, яка виконує за день е, багато різноманітних функцій. Е, ну і вона, ну, не може затрачати стільки енергії своєї, щоб вивести тих дев'яносто п'ять відсотків. Е, тобто якийсь період так, ну там раз він виведе, ну добре, там напряжеться, ну добре, дали ви мені це, я виведу. Другий раз, третій, а потім він просто не в змозі буде це все виводити. І такий кальцій у нас потім, так як він, ну, не виводиться весь, він буде осідати в нас в нирках, в жовчному міхурі, спочатку у вигляді пісочку, а потім утворюються камені. Та, ну, не раз чули, жовч-, жовчокам'яна хвороба. От, оце вже є проблема. Е, тобто, чому е, зараз е, розкажу, власне, на прикладі цього кальцію. От, наприклад, кальцію карбонат, так, е, в одній таблетці п'ятсот міліграм. Щоб отримати п'ятсот міліграм нашого, ну, кальцію такого, щоб він засвоївся, нам треба е, випити не одну таблетку в день. Тобто е, виробник зазначає, що е, я спеціально сьогодні ще відкрила, почитала інструкцію, що по одній таблетці три рази на день. Тобто більше його випити не можна. Якщо взяти е, цю баночку кальцію, шістдесят таблеток, ціна його, ну, досить така, ну, скажімо так, на сьогоднішній день не є велика, двісті тридцять п'ять гривень. Одна таблетка, ну, коштує три дев'яносто дві, ну, це взагалі дешево, та? От. Але якщо перевести в той дефіцит кальцію, який нам потрібен, нам потрібно випити не три таблетки, як е, зазначає, ой, не туди, як зазначає виробник, а нам в день, щоб ми отримали п'ятсот міліграм кальцію, потрібно випити двадцять таблеток. Власне, чому я говорю про те, що організм не справиться, тому що двадцять таблеток реально він, ну, дев'яносто п'ять відсотків з них не виведе однозначно. Тому і виробник зароб-, е, е, на інструкції пише, що по одній таблетці три рази в день. Але ж ми, ну, з трьох таблеток не отримуємо взагалі нічого. От. Але ми заплатимо гроші, ну, окей. Наступний кальцій. Кальцій фірми Солгар.
Тут вже цитрат кальцію, так? Ми, я розповідала, що цитрат кальцію вже засвоюється трошечки краще, засвоюється на двадцять відсотків. Так, але також в перерахунку того, що от, е, зазначається в одній таблетці двісті міліграм, а в п'яти таблетках тисяча сімсот п'ятдесят, е, тисяча сімдесят п'ять міліграм кальцію, власне, цитрату кальцію. Знову, е, в цій баночці сто п'ятдесят таблеток, ціна сімсот сорок чотири гривні. Одна таблетка виходить чотири дев'яносто шість. Але щоб забезпечити добову норму, тобто, щоб ми взяли п'ятсот міліграм кальцію, який нам потрібен, нам потрібно випити тринадцять таблеток. Виробник також зазначає, що там пити по одній три рази в день. Тобто тринадцять таблеток також випити не можна, тому що організм з тим не справиться. Цей кальцій також у нас буде відкладатися. Також у нас кальцій є кальцій, магній, хелат, так і написано. Хелат, це вже хелатна форма, я розповідала, це вже е, кальцій з вітаміном Д, вітаміном С і амінокислотами. Засвоєння, виробник зазначає, що засвоєння, власне, цього кальцію йде шістдесят відсотків. Тут сто п'ятдесят таблеток, і ніби виходить, що це найдорожча баночка, от, вона коштує дев'ятсот вісімдесят гривень. І одна таблетка виходить шість п'ятдесят три, але добова норма три таблетки. За три таблетки ми отримаємо свою, ну, свій дефіцит кальцію, який нам потрібен. По одній таблетці три рази в день приймаючи, ми закриємо наш дефіцит по кальцію, і е, виходить, що е, ми потратимо в день, ну, там, близько двадцяти гривень. Тобто, як е, виявляється, що хелатна форма, вона і хороша, і вона не є дорога. От, тобто, знаючи цю інформацію, володіючи нею, ми вже можемо розбиратися і робити висновки, який кальцій краще купляти і який кальцій нам принесе здоров'я. Також до набору здоров'я ваших кісток входить е, сірка, е, метилсульфанілметан, це є органічна сірка.
Е, вона е, забезпечує здоров'я нашої хрящової тканини, е, безпосередньо бере участь в її формуванні, е, е, в- в- також забезпечує еластичність шкіри. Е, По суті, ми можемо назвати це е, мінералом молодості. Е, Сірку ми е, вживаємо кожного дня не так часто. У нас взагалі дефіцит по сірці, тому що сірка вмі- міститься в горосі, в бобових. От, ну, я не думаю, що е, хтось їсть кожен день горох, причому в такій дозі, щоб ми забезпечили дефіцит сірки. От, тому е, в цей набір входить сірка, яка нам дає, е, закриває дефіцит по цьому мінералу. Також е, в цей набір входить комплекс з магнієм. Е, Він бере участь у формуванні сполучної тканини, попереджає порушення синтезу колагену. Я вже говорила, що колаген, білок нам дуже важливий, тому що також без нього кісткам нікуди. Е, е, Зміцнює кісткову тканину, е, е, зуби, волосся, нігті. Ну, також е, магній, це вже з практики, з досвіду, є хорошим антидепресантом, і він дуже добре працює з нашими кістками. Так, також в набір входить е, Остеоплюс. Це є склад вітамінів і мінералів, повністю який закриває всю решту нестачу, е, якої нам, е, ну, нашим кісткам не вистачає. Тут є вітамін А, С, Д, Б шість, Б дванадцять, залізо, фосфор, цинк, мідь, марганець, калій, бор, ну, тобто ще інші е, е, мінерали, яких нам не вистачає, також вітаміни. І е, також є різні травички, е, які е, ну, м, краще допомагають е, засвоюватися тим е, вітамінам і мінералам. От, е, і він, ну, необ-, дуже необхідний для кістково-суглобового апарату е, і сприяє профілактиці остео-, остеопорозу. От. Тобто, е, знаючи, е, з чим ми маємо справу, е, з якими формами кальцію, так як зараз взимку Зростає, ну, у нас йде зима, так, і зростає ймовірність травматизму. І взагалі, як практика показує, у нас є дефіцит не тільки кальцію, а і різних мінералів. Цей набір рекомендовано для, практично для всіх людей дорослого віку, тому що так як і вагітним мамочкам під час вагітності треба, щоб плід формувався і не псувалися зуби, не вимивався кальцій з організму, так як і людям, які працюють фізично, йде навантаження на наші кістки, так само старшим людям, жінкам в менопаузі, в клімаксі також дуже потрібен кальцій, ну, чоловікам також він потрібен. Тому я рекомендую цей набір, повністю набір, пропивати хоча б раз на рік для профілактики, а кальцій, ну, пропивати, ну, постійно, на постійній основі, тому що так чи інакше дефіцит кальцію у нас зберігається. Так. Якщо немає до мене запитань, то я, в принципі, закінчила. Всім дякую за увагу. Нехай ваші кістки будуть міцні та здорові. Миру нам і здоров'я!